Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Господь береже вас. Слово Боже каже, кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не стали явними злочини Його, тому що вони лихі. Нам не допоможе розвинена цивілізація 21-го століття, жахи минулого повторюються з новою силою і будуть тільки примножуватися через божевілля, жорсткість, скам'яніння людських сердець. Тому що люди обирають темряву, а не світло, сатану, а не Бога. Чому ж, якщо Бог не потрібен, людина навіть генетично схильна до молитви, коли приходить горе, катастрофа, лихо, людина валає Бог допоможи. Чому, коли стає погано, люди автоматично моляться Богові, а не якимось силам. Але коли все добре, то часто немає часу вірити, молитися, вивчати Слово Боже, проповідувати Євангеліє, і така бездіяльність сприяє поширенню темряви, адже якщо світло не світить, тоді буде темрява. Все залежить від нас. Якщо ми, діти світла, даємо місце не світлу, а темряві, то ця темрява і приходить. Але якщо ми, християни, не сприяємо розповсюдженню Євангелія і просвітництва, а самі загрузли в гріхах і релігії, тоді настає темрява. Тому вам потрібна церква, де кожну неділю проголошується і вивчається слово. Це ключова причина, чому нам потрібні церковні зібрання.